Рідні захисника Богдана Грищука у сльозах проводжають воїна у останню путь. Завжди був патріотом, тому коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу пішов до військкомату. Росіяни забрали життя Богдана тридцять першого жовтня на Харківщині.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Він людина з великої букви. Він найкращий друг, найкращий сім'янин. Я не знаю, нема в мене слів. І підкаже, і, і, ну, і допоможе, і скаже, як це зробити.
Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Благословен єси, Господи, на
О, коли би мені знайти до нього путь покаяння.
Це була дуже добра, дуже хороша людина з великої літери. Він воював ще в АТО і з перших днів війни встав на захист України. Він відчував потребу, щоб захистити Україну, щоб ми жили на мирній землі.
Ой, Господи, душу спочилого воїна, Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків.